Ми підіймаємось на борт легендарного Ту-134А3 президентського літака, який з 1997 року перевозив перших очільників країни. Наразі літак офіційно списаний, але своє друге життя він отримав у вигляді музейного експонату. Тож я разом з вами зазирну туди, куди зазвичай потрапляла лише перша особа держави, всередину борту номер 1. По один бік президентський кабінет, по інший міністерський салон, місця для охорони, екіпажу та журналістів. А ще невеличка кухня та гардероб. До того, як стати президентським бортом номер 1, цей літак перевозив делегацію на Олімпійські ігри. Вміщав 70 пасажирів, а побудував його Харківський авіаційний завод в 1979 році. А це, власне, так званий економ-клас. Тут, як правило, сиділи помічники президентів спочатку Леоніда Кучми, а потім Віктора Ющенка. Щодо втікача Януковича, фахівці жартують: жодних шкіряних сидінь, проте з двома туалетами та повноцінною їдальнею. Борт номер 1 – це не просто літак. Він має забезпечити керування країною навіть у небі. Саме тому над системою зв'язку тут працювали військові. За словами експертів, вартість такого переобладнання може зрівнятися з ціною самого судна, а подекуди й перевищити її.